Сьогодні розповім про породу англонубійських кіз. 1,5 року тому я абсолютно спонтанно купила двох маленьких козенят цієї породи. Козлика, якому було 2 місяці і 3 дні, і дівчинку, яким було рівно 2 місяці. Можу розповісти, що за цих 1,5 року мені вдалося досягнути тих результатів, про які я мріяла. Моя кізочка Нора при першому окоті дала понад 5 літрів молока і привела двох чудових козенят. До речі, на відео ви зараз бачите її доньку. Її ім'я Фріда. Але саме зараз я хочу розповісти про свої власні спостереження за цією породою. Ця порода кіз максимально орієнтована на людей. Їм обов'язково потрібна увага людей, їм потрібен контакт тактильний, їх обов'язково потрібно почухати, погладити. Також для отримання гарного результату потрібен неабиякий раціон, правильно підібраний. Але про це вже буду в інших відео розповідати. Також вони вибагливі до утримання. При утриманні менше 3 осіб вони можуть навіть відмовлятись від їжі. Також їм не підходить припон. В цьому випадку вони теж можуть відмовитись пастися.